Вона знайшла його на запиленому горищі старого будинку, величезне овальне дзеркало у важкій темній рамі, вкрите роками пилу та липким павутинням. Коли Аліна витерла поверхню, її відображення здалося дивним. Очі у дзеркалі були моторошно ширше розкриті, ніж у неї самої, наче бачили щось, чого не бачила вона. Спочатку вона подумала, що це марення, гра світла на старий аркуш. Але коли вона відступила, обличчя в дзеркалі не відвернулося, воно продовжувало дивитися прямо на неї. Його погляд зафіксувався у просторі. Тієї ночі Аліна прокинулася від ледь чутного вологого подиху поруч із ліжком. Вона шалено намацала телефон, але екран залишився мертвим. Жодна спроба не засвітила його. З непроглядної темряви донісся ледь чутний хрипкий шепіт, який належав не їй, а комусь, хто знав її ім'я. «Ти мене знайшла і тепер не відпустиш». Вона повільно підвела очі, примушуючи себе подивитися. Дзеркало у кутку тьмяно світилося, випромінюючи слабке, нудотне, синє світло. В ньому її відображення, але воно стояло неприродно близько, наче чекало за склом. Рука дзеркала, бліда й тонка, повільно торкнулася поверхні скла зсередини, наче намагаючись прорватися. Вона залишила чіткий, мокрий відбиток долоні, який не зник. На ранок Аліна, виснажена, спробувала винести дзеркало геть, але воно стояло непідйомним, здавалося, ніби невагома вага тепер стала абсолютною, як хтось тримав його з іншого боку. Коли вона відвернулася, щоб перевести подих, то побачила на полірованій підлозі моторошні мокрі сліди, що тяглися, як слиз, від основи дзеркала до її ліжка. Уночі дзеркало почало тихо дзвеніти, як розірваний нерв. Зсередини доносився різкий повторюваний звук, ніби щось гостре дряпало по внутрішній поверхні скла, готуючись вийти. А потім з гучним тріском скло розкололося, і з нього вийшло щось схоже на неї, її двійник, але з порожніми смоляно-чорними очницями та застиглою жахливою усмішкою. Зранку сусіди викликали поліцію. Вікна в її кімнаті були розкриті навстіж, а на підлозі серед розкиданих речей лежало лише ціле, абсолютно чисте дзеркало. Всередині тепер було відображення з її усмішкою.